Куме, у твій день народження бажаю тобі залишатися мудрим, хоробрим, успішним, щасливим та здоровим чоловіком, яким ти є зараз. Але якщо хочеш, то, звісно, можеш бути ще краще. Адже самовдосконаленню немає ніколи меж. Бажаю тобі міцного-преміцного здоров'я, удачі, сміливості, любові, впевненості, бадьорості, натхнення, успіху та добробуту. Куме, нехай цей рік життя додає тобі сил, нехай кожний твій день буде радісним, плідним, яскравим та неперевершеним. Хай тобі Бог дає дуже гарних днів, спокійних ночей, миру та злагоди, любові і наснаги. Нехай це свято принесе тобі нову радість та нові сили. Нехай з роками буде тільки більше щастя та бажання жити. Нехай кожний день буде для тебе основним, особливим, сонячним та радісним. Хай твоя хата буде повною чашею, а гроші липнуть до тебе самі. Та, звичайно ж, здоров'я хай в тебе буде таке, щоб кожен позаздрив. Будь багатий, здоровий та щасливий, мій дорогий куме. В голові одна лиш дума – привітати гарно кума. Щастя й долі я бажаю різних успіхів без краю, щирих усмішок привітних, а доходів, щоб помітних, в гаманці великих сум, будь як сир у маслі, кум.